Доброго ранку, мої любі малята! Рада вас вітати! Пропоную привітатися з цим чудовим літнім днем. Повторюйте за мною. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку вам і мені! Діти, сьогодні пропоную продовжити знайомство з дивовижним світом комах. А з ким саме дізнаєтесь, відгадавши загадку. В мене довгий хоботок, з квіт збираю я пилок. Ще яскраві крильця маю, безтурботно я літаю. Здогадались, хто це? Вірно, це метелик. В нашому краї дуже багато метеликів, і нічних, і денних. Як ви гадаєте, чому їх так називають? Правильно, денні метелики активні вдень, а нічні вночі. Денні метелики мають більш яскраве забарвлення, щоб бути непомітними на квітках. А нічні метелики вдень відпочивають, а вночі літають, тому їм не потрібне таке яскраве забарвлення. Метелики одні з найяскравіших комах, які схожі на живі квіти, а яскраве забарвлення їх крил казкове. За їх красу і неповторність люди дали метеликам гарні імена. Наприклад, Білан капустяний, Аполлон, Монарх та багато ще інших цікавих назв. А зараз пропоную розглянути будову тіла метеликів. Тіло складається з голови, на якій розміщені очі, вушка та хоботок, грудей та черевця. Метелики мають три пари лапок та чарівні крила. Крила метеликів вкриті дрібними лусочками, які покриті фарбувальними речовинами. Ці речовини і надають дивовижне забарвлення крил. Але ці лусочки дуже крихкі, тому якщо взяти необережно в руки метелика, можна їх пошкодити, і метелик може загинути. Тому не варто брати метеликів в руки. Краще милуватися ними на відстані та зберегти красу.
У метеликів дуже гарно розвинений слух, а також почуття смаку. Вони пробують їжу лапками та хоботком. Харчуються нектаром квітів, соком дерев та соком фруктів. Живуть метелики від кількох годин до кількох днів. Метелики бувають великі і маленькі, яскраві і тьмяні, але всі вони прекрасні та чудові. Там, де живуть метелики, екологічно чисте повітря, а там, де їх немає, повітря забруднене. Пропоную ближче познайомитися з деякими метеликами. Це метелик-голуб'янка. Часто вони бувають різних відтінків, від синього до блакитного, але бувають червоні та жовті. Вони невеликі за розміром, але дуже гарні. А цього метелика назвали адміралом. А назвали його так, тому що у нього на крилах є червоні смужки. Цей метелик їжу пробує на смак не хоботком, а своїми лапками. А цей метелик зветься павичеве око. Цей метелик денний і дуже примітний завдяки своєму яскравому забарвленню. Харчується він квітами. Метеликів за їх красу і ніжність часто називають квіткою неба. У барвисту вишиванку одягнулось літо. Теплим, люблячим промінням кольори зігріті. До усіх защебетало пісеньку щасливо, щоб метелики літали, вірилось у диво. Ось такий чудовий вірш написала Наталя Гуркіна про літо та метеликів. А зараз пропоную трішки відволіктись та порухатись.
Затанцюємо разом дружньою юрбою, під веселу музику кружляємо з тобою. Крутимось і вертимось, хитаєм головою, ніщо нас не зупинить, стрибаємо з тобою. Крутимось і вертимось, хитаєм головою, ніщо нас не зупинить, щасливі ми з тобою.
Човник нас гойдає, танець буде довгим, втоми ми не знаєм, і день цей буде добрим. Крутимось і вертимось, хитаєм головою, ніщо нас не зупинить, стрибаємо з тобою. Крутимось і вертимось, хитаєм головою, ніщо нас не зупинить, щасливі ми з тобою. Затанцюємо разом дружньою юрбою, танець наш триває, ми плескаєм з тобою. Крутимось і вертимось, хитаєм головою, ніщо нас не зупинить, стрибаємо з тобою. Крутимось і вертимось, хитаєм головою, ніщо нас не зупинить, щасливі ми з тобою. Крутимось і вертимось, хитаєм головою, ніщо нас не зупинить, стрибаємо з тобою. Крутимось і вертимось, хитаєм головою, ніщо нас не зупинить, щасливі ми з тобою.
Весело було, справді? А зараз хочу запропонувати вам пограти у гру «Хто сховався за листочком?». Уважно дивіться на екран та відгадуйте, хто сховався за листочком? Правильно, метелик. А за цим? Так, сонечко. А хто за цим сховався, як гадаєте? Павучок. Як ви гадаєте, а хто за цим листочком? Бабка. А тут хто? Бджілочка, молодці. А це хто? Джміль. А хто сховався за цим листочком? Муха. А за цим? Мурашка. Молодці. А тут хто сховався? Коник-стрибунець. А хто тут сховався? Комарик. Ой, хтось з'їв листочок. Хто ж це такий? Гусінь, яка бешкетниця! Молодці, діти, розумнички ви мої. Діти, в мене до вас є пропозиція. Давайте сконструюємо яскравого метелика з паперу. Шановні батьки, нам знадобиться ваша допомога. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
Стрибали пальчики, як маленькі зайчики, похитали вушками, ласували грушками, потім обіймалися та й поцілувалися. Цьом, цьом, цьом. Пострибали пальчики, як маленькі зайчики, похитали вушками, ласували грушками, потім обіймалися та й поцілувалися. Цьом, цьом, цьом.
А зараз можемо приступати до конструювання. Нам знадобиться кольоровий папір, ножиці та олівець. Аркуш паперу складаємо навпіл, малюємо метелика та вирізаємо. Шановні батьки, допоможіть дітям намалювати та вирізати метелика. Робимо два надрізи на тулубі метелика, щоб помістився наш пальчик. Згибаємо крила метелика і одягаємо на пальчик. Погляньте, як гарно він літає на ньому. А вам не здається, що йому чогось не вистачає? Так, можна прикрасити його крила візерунками. Розмалюйте його фломастерами. Ось погляньте, який веселий метелик у мене вийшов. Буду чекати на ваші відео та фото. А також пропоную на прогулянці з батьками поспостерігати за метеликами. На цьому наше заняття завершене. До наступної зустрічі, мої любі малята!